Учні Луцького ліцею номер двадцять два втамовують спрагу на перервах відтепер чистою і корисною водою. Тут навчається понад тисячу шістсот дітей, серед них Софія.
Я дуже довольна, що поставили цю воду, тому що коли фізкультура, коли хочеться пити, то можна попити, піти, і вона чиста і безпечна.
Новітню систему очищення води та питні фонтанчики з чистою високоякісною водою у ліцеї облаштувало комунальне підприємство «Луцькводоканал».
У нас спочатку тут були просто фонтанчики, в яких була вода, звичайна вода, яка є, йде напряму із водоканалу. Але нам запропонували, що є така, така можливість встановити станцію очищення води. Ну і, звичайно, що тут вода буде очищена. Це те, що на сьогоднішній день потрібно, актуально і добре і для дітей, і для вчителів, і для батьків.
Проєкт пілотний, його реалізували вперше у Луцькій громаді. Станція питної води забезпечує доочищення водопровідної води, тож учні споживають високоякісну воду, безпечну та корисну для здоров'я.
Враховуючи, що для дітей треба збалансовану воду, покращену, тому, відповідно, використовуються такі станції. Вони в Європі використовуються і в будь-яких закладах, де є велике коло людей, яке має споживати воду. І встановлена система до очистки. Вона очищає від е, додаткової іржі, окалин, які є в трубах. Вона забирає певні запахи на вугільних фільтрах. Вона за рахунок певних мембран е, відчищає від інших домішок, забирає так же само надлишковий хлор.